Привіт, я Ксюша, і це мій відгук на курс регресологів в Амалії. Це було моє третє навчання регресії, і до Амалії я йшла за поглибленням знань, і, безперечно, бажану глибину я отримала. Вважаю, що мої сеанси стали більш повноцінними і вони точно стали потужнішими. Це відмічають як постійні клієнти, так і я сама відчуваю, наскільки сильніший потік енергії проходить крізь мене під час сеансів. Також впевнена, що саме завдяки перебуванню в полі Амалії я змогла посилити та покращити зв'язок з родом, краще зрозуміти, як працювати з родовою системою та вести родові сеанси. Під час всього навчання від Амалії відчувається підтримка і бажання дійсно навчити, дійсно передати знання. Вона щедро ділиться власним досвідом, усією інформацією, якою володіє, і це дуже цінно. На мою думку, Амалія є потужним та, що надважливо, екологічним провідником, і тому я можу сміливо рекомендувати її курс усім майбутнім регресологам, а також тим провідникам, які так само, як і я, прагнуть поглибити свої знання та навички. Я дуже дякую Амалії за її курс, за той шлях, який я мала змогу пройти разом з нею, і бажаю успіхів усім майбутнім регресологам.